Лейтенант поліції.
Можна ваше посвідчення?
Звісно.
Юрковський.
Андрій Сергійович, ознайомилися.
Дуже, дуже вдячний, я зафіксував. Зафіксував, так, дякую.
Добре.
Дякую.
Дивіться. Ви були зупинені на даному КП в порядку статті 35 Закону про національну поліцію, частина 7. А саме, державний орган обмежив в'їзд в місто Київ. Під час даного обмеження, під час військового стану, яке наразі введено постановою, при в'їзді в місті Київ на КП перевіряється та встановлюється особа, яка заїжджає в місто Київ та що вона везе. Чи являєтеся ви громадянином України, чи, можливо, ви являєтеся іншим громадянином. Можливо, ви щось завозите, вибухонебезпечне чи небезпечне.
Так.
Можливо, ви перебуваєте в розшуку як інша особа. Я цього візуально встановити не можу. Тому, на мою вимогу, в порядку статті 16 Закону про дорожній рух, а саме водій зобов'язаний пред'явити вище зазначені документи.
Які саме?
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на даний транспортний засіб, але я думаю, що воно у вас є. Ви ж на нім керуєте.
Посвідчення водія. Я порушив щось?
Посвідчення водія для встановлення вашої особи. Я ж вам вже показав.
Ви можете паспорт подивитися, правильно?
Можете паспорт показати, не проблема.
Так я показував паспорт.
От. Але стаття 16 закону, ну ви ж не громадянин, який просто рухається. Ви водій, який керує транспортним засобом.
Угу.
Закон про дорожній рух, стаття 16, зобов'язує вас на мою вимогу пред'явити посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Да. Ні, ви спочатку повинні зупинити мене законно.
Я вас зупинив, я ж вам повідомив.
Ви мене не зупиняли взагалі, по-перше. По-друге, припустимо, ви мене зупинили.
Да.
Так.
Да.
Як ви кажете, сьомий пункт, да?
Да.
Ну я не знаю таких сьомого пункту.
А чого? Давайте відкриємо, почитаємо. Я ж вам повідомив. Державний орган або уповноважений на те орган видає певну постанову, розпорядження, а наразі діє військовий стан в країні.
Так. Підождіть, підождіть, підождіть. Це відображено в статті 35.
Да.
Певний орган або його службова особа, да?
Да. Давайте відкриємо, почитаємо.
Тобто це, мабуть, представник військових, так?
Це підстава моїм колегою вас зупинити. Тому що я, як уповноважена особа, дію в рамках чинного законодавства, а саме законом про національну поліцію.
Добре, ознайомте мене з цим пунктом.
Там є 11 причин, 11 причин.
Пункт 7, да, ви кажете?
Да. Ми вам колега пояснив щодо даної постанови та військового стану, який у нас уведений з 24.02.2023 і кожні 90 днів продовжується.
Ну, так підождіть, постанова, вона підзаконний акт, по-моєму, да?
Так.
Да. А закон, а ми керуємося законом, да?
У нас військовий стан в країні. Правильно.
А військовий стан, ви до військових яким боком відноситесь?
Що?
Яким боком ви до військових відноситесь?
Яким боком я до військового?
Да.
Я ж вам ще раз скажу, я вас зупиняю, мій колега вас зупинив на підставі закону про національну поліцію, стаття 35, частина 1, пункт 7.
В порядку частини...
Частина перша, да?
Да, пункт 7. Частини 2 до вас була доведена ця інформація, чого вас зупинили. Надалі, я керуюся законом про дорожній рух, стаття 16. Ви повинні пред'явити посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію.
Ні, посвідчення водія ви не побачите. Я вам можу на законну вимогу, якщо є якщо є законна вимога.
Ви відмовляєтесь на мою вимогу його пред'явити. Це нема слова закона, є вимога працівника, нема слова. Покажіть мені слово закона. Я вам давайте відкрию закон про дорожній рух, стаття 16, ви його чітко почитаєте.
Зараз я пошукаю. Ні, я керуюсь статтею 35 Закону України про національну поліцію.
Так, так, так.
І там вказано на законну вимогу.
Яким саме пунктом? Де там таке сказано? Давайте відкриємо.
Шановний, я споритися не буду. Якщо ви хочете, Підождіть.
Ні, так ми ж не споримо, ми ж з вами ведемо діалог, правильно?
Підождіть, підождіть. Я хочу що сказати.
Так.
Якщо у вас є до мене претензії, я вже 2 години тут затриманий, так? Складайте, обмежений, да?
Обмежені.
Складайте протокол затримання і будемо проїжджати у відділок поліції для встановлення моєї особи.
Обмежені. Дивіться. Дивіться, я вам ще раз повідомляю. Я вас третій раз кажу. Якщо ви не пред'явите посвідчення водія в порядку статті 16 закону про дорожній рух, повідомив причину вашої зупинки мною колегою. Я вважаю це те, як ваша відмова від пред'явлення посвідчення водія та свідоцтва про реєстрацію на даний транспортний засіб.
Вважайте, як вважаєте за потрібне, так і робіть.
Зрозумів, я буду змушений на наявних базах встановити вашу особу і притягнути вас до відповідальності. В порядку статті 126 непред'явлення вами документів.
Будь ласка. Будь ласка. Будь ласка.
Я трішки не розумію нашої суті. Ми з вами гуляємо в хованки чи як?
Так а що від мене треба?
А?
Що ви хочете від мене?
Я хочу бачити ваше обличчя.
Ну, складайте постанову.
Я не чую.
Складайте постанову, якщо ви вважаєте.
Зараз, хвилинку, буде винесена постанова.
Так, наскільки я розумію, ви у нас
Це ви так розумієте.
Думаєте, я помиляюсь?
Я не знаю.
Ну, зараз спробуємо зрівнити наявне обличчя в моєму службовому планшеті з вашим обличчям.
Пробуйте.
Тільки не на ваш телефон, тому що в мене планшет. Ні, на ваш телефон я не дам. Хочете, вам покажу, не вам.
Я не хочу, мені не треба.
Все, поняв. А, це стоїло того 2 часи години, щоб я встановив вашу особу. І перевірив, що ви не перебуваєте в розшуку і маєте 14 штрафів. Микола Миколаївич.
Я.
Так?
Що ви кажете?
Кажу, що швидкість ви порушуєте транспортним засобом. Микола Миколаївич.
Ви будете складати постанову? І ви бачите, я на роботі.
Так я вже встановив ваш.
Я виконую функції водія в цій компанії.
Можливо.
Ну.
Ну.
Ви зараз затримуєте мене, ви знаєте?
Я вас затримую.
Да.
Це ви самі себе обмежите.
Ну то складайте постанову, та я поїхав.
Я просто не чую тут шум, я ж вам пропонував.
Я вам хочу сказати, це безтолково. Я всі ці постанови скасовую, ви ж бачите?
Що саме?
Да.
Скасовуйте, я ж не проти.
Ні, просто це безтолково, я вам кажу.
Поняв. Ремішком пристягуйтесь.
Як буду їхати, пристегнусь.
Ну так ви ж хочете їхати.
Ну як буду їхати, то пристегнусь.
Я ж вам і кажу, то це стоїло того, щоб я вас встановив.
Добре.
Що, 10 хвилин часу для перевірки встановлення вашої особи цього?
Ні, я тут 2 години знаходжусь вже.
Ну, дві години. Так це ж ви самі себе затримуєте. Тобто я по вашому.
Ні, це оцей ось ваш колега мене затримує.
Дивіться, чого? Дивіться, мій колега зобов'язаний перевіряти осіб.
Я вас не затримував.
Я не знаю, можливо, ви щось інше везете. У нас були такі випадки і неоднократно.
Так це ж безпроблемно перевіряється. Зараз вскриваємо пломби, ви складаєте акта, зриваємо пломби, дивимось і все.
Ні, пломби я вскривати не буду.
І які проблеми?
І все. Ну, ніякі. А чого ви так багато порушуєте?
Ну, так це робиться за 10 хвилин.
Чого ви так багато порушуєте?
Я не порушую.
Як? Ось тут у вас о, 14 штрафів.
Я взагалі не порушую. А там, ви знаєте, що там є рішення по кожній справі?
Немає.
Немає, так? Да?
Немає.
Ну, то у вас не повна інформація, значить.
Повно. У мене тільки одне рішення є по вам.
Сплачено там, якщо там є це, якщо це про мене, якщо ми говоримо про мене, то сплачено там один чи два штраф за швидкість на автоматичний.
У вас тільки раз. Ну, це ж ви? Не на камеру.
Ну, не треба мені, я не хочу.
Ну я ж хочу, щоб ви себе побачили.
Та для чого мені? Мені не треба.
Не хочете, ну так ви ж кажете, це я чи ні?
У мене, якщо ви говорите про мене, то у мене тільки два штрафи за швидкість на автоматичному приладі зафіксовано.
На автоматичному, ну бачите, такі є штрафи.
Да, все.
І там ще 4, ще 12.
Все, більше нічого. От тих, що сплачено, а інші не, жодний не сплачений.
Ще є 12.
Всі скасовані.
Бачите, ви самі себе затримуєте. Ви ж самі себе затримуєте.
Ні, це ви мене затримуєте, вам просто робити немає чого.
Тобто ви вважаєте, Мені немає що робити.
Ну ось йому.
Чому?
Тому що він бачив, що їде машина, зупинив.
Що їздите?
Я по узбіччю не їздив, там проїзна частина. Смуг для руху там немає.
Зрозуміло.
Роздільної смуги немає.
Зрозуміло, Микола Миколаївич. Їжджайте, не порушуйте більше.
І ви не порушуєте, його попередьте.
Так ви ж саме призналися, що порушуєте.
Його попередьте, щоб він не порушив.
Так ви ж саме призналися, що порушуєте.
Де? Ні, ну то на автоматичний режим, то таке буває.
Ну так порушуєте.
Буває.
Порушуєте.
Ну і ви порушуєте.
Я порушую.
Да.
Можливо, коли на власному транспортному засобі.
Та ви зараз порушуєте.
Що саме?
Ну у вас однострою нема.
Що саме в мене нема?
Ну, взуття у вас не відповідає форменому огляду.
Мене взуття не відповідає.
Да. Ну, от яке у вас взуття, он, подивіться.
Чого саме? Що саме з моїм взуттям не так?
Ну, це ваше взуття форменне?
Да.
Да?
Да.
Ну, я не думаю, що це формене взуття.
Ну так це ж ваша особиста думка.
Ну, да.
Бачите, у мене формене взуття.
Ні.
Паврон, шеврон з надписю є.
Да.
Посвідчення згідно чинного законодавства, саме закону про національну поліцію, теж є.
Посвідчення у вас взагалі нема, то не посвідчення.
Є.
Посвідчення встановлене
Ви давно читали статтю закону про національну поліцію, стаття 17?
Кабінетом міністрів зразок посвідчення.
Ну, ви ні, Кабінет міністрів не дивіться, от ми з вами про постанову говорили, правильно? А Кабінет міністрів що видав?
До вашого жетона видав.
Подождіть. Кабінет міністрів що видав? Постанову, правильно? Про зміну посвідчення, правильно?
Да. Да.
Ми з вами дійшли до спільної думки і того, як є в законодавстві, що закон вище, ніж постанова, правильно?
Да.
Стаття 17 закону про національну поліцію говорить, що зразок та бланк мого посвідчення затверджено моїм міністром внутрішніх справ.
А він у вас підписаний міністром?
Да. Ні, у мене не підписується.
Ні, там нема там підпису.
Ні, дивіться, він не підписується міністр.
І нема там вказано, що це посвідчення.
Він не підписує. Він не підписується міністр.
Взагалі нема.
Він не бачите? Ви говорите, ви самі собі противорічите.
Ні, ну то я знаю, що нема.
Ну ви ж протирічите самі собі.
І на мигалки у вас нема дозволу.
Є у мене.
Нема.
Є.
Нема.
Є, хочете?
Ні. І сертифіката на нього нема.
На що?
На мигалки.
Я вам кажу, що в мене є дозвіл. В моєму автомобілі службовому є.
Не може бути. Не видавали вам.
За інше, в моєму видавали.
Ну, можливо.
Ну, бачите.
Я за вас дуже радий.
Бачите, ви не читаєте закон про національну поліцію, стаття 17, яка говорить про моє посвідчення, хто його видає, який зразок.
Ну, воно підписане має бути.
Воно де це сказано? Ви читали наказ 545, якщо не помиляюсь, в якому зазначено зразок мого...
Ну, якщо у мене посвідчення водія, да, то там написано посвідчення водія.
Причому?
Якщо у вас посвідчення поліцейського, так повинно бути написано посвідчення поліцейського.
Дивіться, ми йдемо від закону, правильно? Правильно, від закону. Закон про національну поліцію говорить. Зразок посвідчення, службового посвідчення працівника поліції затверджує хто?
Кабінет міністрів.
Ні. Ну, відкрийте статтю 17, почитайте.
Ну, у нас державна
Та при чому тут державна? Ми ж про закон з вами говоримо. Ми ж з вами про закон говоримо, правильно?
затверджує хто?
Міністр внутрішніх справ.
То він підписав вам це посвідчення?
А підписує його начальник департаменту.
Воно підписане у вас начальником департаменту.
Да, начальником департаменту.
І прізвище там його є?
Я
Да.
Нема.
перепрошую, пане офіцера, маю до вас деякі це. Всього доброго.
Да, от де, можу дати ще.
Ні, не треба.
Бачите? Підпис начальника департаменту. Бачите?
Прізвище його вказано? Нема.
У зразку такого немає. У нас є зразок наказу.
Нема. Звідки я знаю, що то він підписав?
Так я ж вам повідомив, що треба почитати.
І де там вказано, що це посвідчення? Нема?
Так це ж ви ж цього не повинні знати.
Нема.
Ніде ж не сказано, що ви повинні знати це.
Да.
Да.
Ви думаєте, що якщо люди не будуть знати, то вони будуть не.
Так я ж не проти, щоб люди знали, щоб вони були розумні, чемні, знаючи своє законодавство, я ж тільки за.
Правильно. Да.
Пане офіцера, маю до вас завдання.
Давай, да.